двадцять другого квітня виповнюється п'ятнадцять років з часу створення Державного департаменту України з питань виконання покарань, правонаступницею якого є Державна пенітенціарна служба. Цей день також є професійним святом людей, котрі працюють у виправних установах.
За історичними вимірами у розрізі становлення та розвитку української держави, що бере свій початок із часів давнини, цей термін лише невловима мить, а за масштабами подій – ціла епоха, що вібрала в себе результати нелегкої праці багатьох людей, в тому числі науковців та практичних працівників кримінально-виконавчої служби.
Райківська виправна колонія номер сімдесят три зустріла п'ятнадцяту річницю існування служби урочистими зборами за участю численних гостей. Серед них перший заступник начальника обласного управління Де Пе Те Ес Станіслав Якименко, який привітав колектив із наступаючим святом.
Професійним, тому що дійсно на сьогоднішній день в цій системі, в частності в Райківській виправній колонії, працюють професіонали. Професіонали – люди, які знають цю роботу, знають проблеми. Незважаючи на те все, що на сьогоднішній день є певні проблеми і трудності, це в першу чергу і фінансування, і виробництво. Я думаю, що наступить той певний час, коли ви будете йти на роботу, знаючи про те все, що фінансування буде нормально, а з серпня місяця у нас фінансування збільшується. Це вже питання вирішено.
Професійне свято – нагода на мить відірватися від щоденних питань, подумати про досягнення, зроблені за рік, та пережити приємні хвилини нагородження. Таких хвилин працівникам Райківської колонії було подаровано чимало, адже кожен з гостей обов'язково приніс із собою грамоти і подяки. Також пенітенціаріям вручали пам'ятні медалі з нагоди п'ятнадцятої річниці створення департаменту. І, звісно, винуватці свята почули того дня велику кількість вдячних слів.
Я хочу подякувати вам за ту роботу, яку ви виконуєте. Хочу подякувати за ту продукцію, яку ви виробляєте для народного господарства. І хочу подякувати за те, що ви єдині у нашому районі, а я думаю, що ви, мабуть, єдині і, враховуючи місто, зробили цієї зими дуже велику роботу. Майже стовідсотково перейшли на опалення на альтернативному виді палива на дровах. Ви зекономили дуже багато коштів, ті, котрі вам вкрай необхідні.
Дозвольте мені від імені депутатського корпусу районної ради, голови районної ради Стороженка Миколи Тимофійовича щиро сердечно вас привітати з вашим професійним святом, побажати вам міцного здоров'я і щоб держава гарно і достойно оцінила вашу працю. Ваша праця заслуговує на достойну оцінку, тому що вона особлива і професія ця – це стан душі, стан поклик душі, куди, коли ви Посвятили своє життя такій роботі.
Від імені усіх мешканців Бердичева та від міського голови до працівників колонії з вітальною промовою звернувся секретар міськради.
Так історично склалося, що на території міста Бердичева і Бердичівського району розташовані три установи виконання покарань. Одна із самих таких потужних установ виконання покарань на території України є ваша установа. Я думаю, що та співпраця, яка в нас є, вона була, є і буде, і вам велика вдячність.
Традиційно свято не обходиться без участі ветеранів, чиї напрацювання – то славна сторінка в історії Райківської виправної колонії, чий досвід взяли на озброєння теперішні працівники.
Я вам честно говоря, всегда с огромным трепетом приезжаю к вам, потому что вспоминаются те годы, которые мы с вами, может быть, недолго, но вместе служили. В любом случае, это были лучшие годы, потому что мы были моложе. Мы на пятнадцать были, на пятнадцать лет были моложе. Вот. Я хочу пожелать вам здоровья, в первую очередь, семейного благополучия, счастья, и чтобы действительно государство подумало не только о тех, кто за забором, но и тех, кто по другую сторону забора, чтобы вы имели достойную зарплату при той адской работе, которую вы осуществляете. Мы знаем, что такое работать в системе исполнения наказания.
п'ятнадцять років за людськими мірками – це підлітковий вік. Саме час творити і працювати, розбудовувати і перемагати, додаючи нові експонати і нагороди до музейного куточка Райківської колонії. Він яскраво демонструє, що за попередні роки працівники здобули чимало досягнень, мають міцне підґрунтя, щоб так тримати і надалі. Подальших успіхів винуватцям свята бажали гості, а артисти порадили за своєю серйозною відповідальною роботою не забувати і про почуття.
Намалюй мені кохання, намалюй квітучий сад, я візьму його з собою у осінній листопад. Ой, далекий час розлуки, ніби спомин про мене. Намалюй мені кохання і кохай, кохай мене.